Книга Псалмів, Псалом 71. Боже, свої суди цареві подай, а свою справедливість для сина царевого. Хай він правдою судить народа Твого, а вбогих Твоїх справедливістю. Нехай гори приносять народові мир, а пагірки правду. Він судитиме вбогих народу, помагатиме бідним і тиснути буде гнобителя. Будуть боятись тебе, поки сонця і поки місяця, з роду до роду. Він зійде, як дощ на покіс, немов краплі, що зрошують землю. Праведний буде цвісти в його дні, а спокій великий, аж поки світитиме місяць. І він запанує від моря до моря, і від річки аж до кінців землі. Мешканці пустинь на коліна попадають перед обличчям його.